Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте з вами подивимось, яка ситуація в Україні буде відбуватися до кінця березня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимось по областях. Як завжди, буде поділено огляд новин, огляд, верніше, так, новин по областях, ситуації по областях на п'ять блоків, на п'ять відео. І перше відео ми починаємо із переглядом ситуації в Луганській області, військової ситуації, ситуації по обстрілам. Отже, покажіть, будь ласка, Луганська область до кінця березня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Так, покажіть, будь ласка, нам окуповану частину Луганської області. Що там відбувається? Так, в Луганській області відбувається ситуація стабільна е, з наслідками, от, якщо взяти мовою карт. Тобто багато можуть бути людей, які зазнали впливу ворога, впливу ворога, який змінює їхню свідомість, який е, намагається забрати увагу ворога на себе, на дивіться, як в нас добре живеться, як в нас все скоро стабілізується, буде покращення, буде поліпшення. Деякі люди відчувають суттєві наслідки, якби психотравми, можна так сказати, після того, як ворог, як окупаційна влада привласнила їхній свідомий розум. Вибачайте, трошки вітієвато говорю, але намагаюся читати мовою карти, перекладати їх вам. Так, що тут можна сказати? Ну, знову ж таки, це ідуться спроба ворога підкосити. От, як знаєте, от, якщо не вб'ю, то хоча б нанесу психотравму. Знаєте, ось так. Не вб'ю, але покалічу. І тут йдеться мова про ментальне, ментальну шкоду. Збити їх зі стабільного е, світосприйняття.
Розумієте? Ну, ось в такому плані. І це йде такий потужний вплив на свідомість, на ментальність людини. Ну, от як за допомогою третьої сили. Ну, це третя сила, це що? Якісь агітації, якісь кінофільми, якась інформація може виступати як третя сила. Знову ж таки, дозовано, дозовано вони от ці от активно е, впливають на людей. Окрім того, там якісь вони дають дотації, ну, так, щоб, знаєте, щоб не вмерти з голоду. Небагато, небагато. Ну і що хочу сказати, що в людей вже немає сподівання на те, що е, оце все, ця вся війна, яка відбувається, вона закінчиться миром. Немає вже таких сподівань. Вони вже, ну, критичне мислення там вже, ну, відключено. Стосовно, якщо розкласти все по поличках, щоб думати більш холодним розумом, то там більше вже думають емоціями. Далі дивимось. <clears throat> Неокупована. Неокупована частина Луганської області. Неокупована. Неокупована Луганська область, неокупована частина. Ну, тут говориться про те, що якщо сподіватися на покращення, то тут немає сподівань, адже в кожному домі присутня певна кризисна ситуація, кризисна емоційна ситуація. Тобто люди переживають, люди хвилюються за своє майбутнє. В оселях криза, знову ж таки, нестача тепла, нестача ресурсів, нестача води. Намагаються якось це виправляти, але все одно, все одно те, що виправляється, те, що полегшується, воно знову повертається до свого пер... першого, першої точки відправлення. Знову ж таки, холодно, без світла, і кожна людина або кожна сім'я може відчувати себе заручником ситуації і ніби як наближення швидкої ізоляції. Вони ніби переживають, що ось-ось їх окупують.
Знову ж таки, тут йдеться мова про втрату надію із-за того, що здається, що ситуацію неможливо проконтролювати. Але якщо взяти по військових діях, то е, наші хлопці дуже потужно захищають свою територію, намагаючись зупинити просування орків. Але тут ніби як момент безсилля, нестача, нестача ресурсів, нестача сили, нестача ну, тих боєприпасів, скажімо так. Тому також важко, важко. Є там і обстріли людей, люди відчувають себе на межі ізольованості, на межі критичного стану, тому е, важко на цей період. Далі дивимось Харківська область по військовій ситуації до кінця березня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Харківська область. Дуже багато йде відбиття у повітрі, дуже багато йде уламків заліза. Ворог, ну таке, аби лупити, аби бити, тобто тут не простежується якби такої, знаєте, роботи ворога над тим, над точністю прицелу. От нема в нього такого. Під загрозою цивільні інфраструктури і житлові будинки. Тому будьте обережні на цей період. Багато сепаратистів, колаборантів, ДРГшників, але карта Д Р Г тут перевернута, тобто вони будуть <clears throat> ем, обнулені, скажімо так. Іншими словами, свої завдання вони не виконають. Не виконають. Не зможуть вони зробити те, що мали зробити. Далі дивимось. Донецька область, окупована частина. Донецька область, окупована частина. Ждуни роблять вибір Оці ополченці роблять вибір допомогти в скрутній ситуації. Ну, оркам. Карта ждунів, які будуть мобілізовані для того, щоб допомогти ворогу. Тобто, іншими словами, вони роблять вибір пожертвувати самим цінним, що в них є, для того, щоб вийти із скрутної ситуації. Ну, що ворог вийшов із скрутної критичної ситуації. Так, намагаються вони будувати плани. Плани, знову ж таки, як завершити якусь кризу. Тобто, я так розумію, тут йдеться мова про спробу планувати, як посилити їм от на цьому, на Донецькому напрямку якусь кризову ситуацію, пов'язану із їхньою незахищеністю. Тобто, знову ж таки, я так думаю, що це йдеться мова про мобілізацію або спробу десь здобути зброю, посилити себе. В них от якась нестача зброї. Ну, а на територіях там світ перевернутий, там криза, війна, розруха. І перспективи вони розширюються для цього. Тобто, дивіться, от ворог дивиться вперед, а за спиною розруха. От наступальні е, рухи ворога, а за спиною розруха, руський мир. Ось так можна сказати. Так. <clears throat> Неокупована, неокупована Донецька область. Покажіть, неокупована Донецька область. Ситуація дуже гостра, дуже гостра. Багато дуже постраждалих. Намагаються, знову ж таки, зупинити наші, намагаються зупинити цю втрату людей, втрату ресурсів в загостреній ситуації. Мається на увазі про Сум, Сум, який, скажімо так, відкриває нові перспективи. Ну, розумієте, так, про що я говорю? Сум, відкриваються нові перспективи для Суму, а наші намагаються це зупинити. Тобто тут йдеться мова про людей, які гинуть, І про відрізання сподівань на покращення. Ну, вибачайте за такий. Мова йдеться про загрозу, загрозу відлюдництва, відчудження землі. Іде загроза. Окрім того, там іде проблема з теплом, зі світлом, з електроенергією тощо. Ну, важко дуже. Далі дивимось, Запорізька область. Запорізька область до кінця березня місяця. Окупована частина Запорізької області. Так, великий ресурс, пов'язаний з водою. Нам створюють якусь ілюзію з тим ресурсом. Чи то він є, чи то його нема. Як він працює, чи не працює. Ілюзія нестабільності. Знову ж таки, орки будуть нам намагатися впарювати якусь фейкову інформацію стосовно того, що вони дестабілізують роботу цього ресурсу. Ну, щось на воді. Що там на воді стоїть? Так, е- знову ж таки, вони чекають на якусь доставку вогню, вогняної, вогняного ресурсу вони чекають, який ніяк не дойде. Щось вони там очікують, втрачають сподівання. По воді щось їм має прийти. Має пройти по воді. Чи, ну, це зброя, якусь зброю вони чекають. Але щось в них там не заладилося, нема в них тої зброї. Для того, щоб продовжувати далі наступальні дії, для того, щоб втілити свої бажання, щоб втілити те, що вони підготували, їм потрібна зброя, ресурси, от, щось їм не вистачає там. Ну, ну ось так, бачите, ну, знову тема води. Тема води. Так, будь ласка, там ще може бути, е, бережіть дітей. Бережіть дітей. Запорізька окупована е, територія.
Людні місця, там, де можуть, або парки, або ну, от щось таке, там, де можуть бути діти, дитячі місцини. Бережіть, будь ласка, дітей і намагайтеся нікуди не ходити в якісь людні місця. Далі, неокупована Запорізька область. Неокупована Запорізька область, покажіть, будь ласка. Також там перевернуті люди, молоді люди можуть бути постраждалими внаслідок атаки ворога. Молоді люди можуть постраждати. Загроза від уламків. Ну тут атаки, атаки, атаки. Ціль в них є. Ціль і накази. Ціль, накази, щоби зробити таку ситуацію безнадійності, ситуацію тупіку. Ну от стала така ситуація стагнації в реальності. Будьте, будь ласка, обережні. На кордонах захищають, ну, на кордонах е, області, яка лінія зіткнення, може, це буде, або кордони повітряного простору неокупованої частини Запорізької області. Розвідка тут може бути, розвідка. Наші роблять все, щоб не допустити важкої ситуації, яка може загрожувати з повітря і з землі. От стоять насмерть, ось так можна сказати, проти того імперського аб'юзу. Роблять все можливе і неможливе навіть. У вас також може бути неочікувана спроба пройти якихось розвідників ворожих. Тому будьте на цей період також обережні. Так, і ще одна область, Дніпропетровська область, покажіть, будь ласка. Дніпропетровська область по військовій ситуації до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року. Криза. Із-за того, що може щось атакувати. Атакувати п'ятдесят на п'ятдесят. Знову ж таки, дивіться, Може бути вибухи. Будуть намагатися наші хлопці захищати кордони вашої області від тої загрози. Знову ж таки, можуть петляти, петляти ці літальні, керовані каби можуть бути. Загроза є для дітей. Тому е, тут є прямий натяк, навіть пряма вказівка, пряма рекомендація захищати своїх дітей. Є загроза вибуху на землі. Будьте, будь ласка, обережні на цей період. Ворог веде наполегливу роботу для того, щоб вирахувати конкретні координати за допомогою колаборантів. Також у вас можуть бути Д Р Г, які намагаються вкрасти інформацію. Також, не лякаю, попереджаю, може бути йтися конкретні закладки. Робота з мінуванням може таке бути. Конкретні точки. Тому дивіться, куди ви йдете, на що ви ступаєте. Може бути така ситуація. Тобто вони будуть робити все, щоб не втратити той шанс е- відпрацювати своє завдання. Тому треба бути дуже-дуже уважними. Людні місця під загрозою. Людні місця під загрозою. Ну, знову ж таки, дивіться, куди ви йдете. Мені це не подобається. Дивіться, куди ви йдете. На що ви ступаєте? Може щось розсипатися. Може щось розсипати вони. Не піднімайте нічого з підлоги. Дивіться, куди ви ступаєте. І загроза ще місцина біля води. От місцини біля води можуть бути дуже, ну скажімо так, під прицілом ворога для мінувань. Можуть бути. Стосовно обстрілів, знову ж таки, будуть щось ваше м, ловити біля води. Біля води. У, м, спалахи, спалахи у небі можуть, відбиття можуть бути. Ну, ось так в мене вийшло.
Будь ласка, бережіть себе в цей період. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Витримаємо, вистоїмо, тому що ми сильні і неподоланні. Тримаємо стрій. До побачення.